Дуже сумне продовження історії з нашим шоломом. Представник МОК Тошіо Цурунага, який відповідає за комунікацію між спортсменами та НОКами і МОК, висловив критичну заборону використання даного шолому на змаганнях та на офіційних тренуваннях. Зважаючи на факт того, що вчора італійський сноубордист виступав з російським прапором на шоломі, що є прямо в правилах прописано, що це заборонено в МОК, на це не було жодної реакції, а на шолом з загиблими українськими спортсменами, і, до речі, серед них є олімпійці, члени олімпійської родини, на це ми отримали критичну заборону. Я також нагадаю, що в історії вже був прецедент, це німецький штангіст, легендарний штангіст Матіас Штайнер, який брав участь і виграв золоту медаль на Олімпійських іграх в Пекіні дві тисячі восьмого року. І тоді він святкував свою медаль на церемонії нагородження з фотографією своєї загиблої дружини. І це досі вважається одним з найбільш емоційних та легендарних моментів в історії МОК. Але для українців у МОК свої правила. На жаль. Попри це, ми не здаємося, ми продовжуємо боротьбу. Ми готуємо офіційний запит на МОК, і я дуже сподіваюся, що це була позиція лише цього представника, а не всього Міжнародного олімпійського комітету. Друзі, дуже дякую за вашу підтримку. І так, світ має знати ціну свободи. Дякую.